З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла.
У музичній школі №4 пройшов благодійний концерт. Українські народні та авторські пісні представили глядачам більше 10 вокальних колективів.
Перш за все, я хочу подякувати нашим Збройним силам України за надану можливість наживо спілкуватися зі слухачем. По-друге, хочу подякувати голову Ради оборони нашого міста Олександру Вілкулу за надану можливість навчати дітей наживо в безпечних освітніх умовах. Наші слухачі зможуть послухати саме українських композиторів ХХ століття, таких як Володимир Івасюк, Іван Кравцов, Тарас Петриненко, Ігор Поклад і так далі. Сьогодні до нас завітали, приєдналися гості з Криворізького обласного фахового музичного коледжу, вокальний ансамбль «Співаночки».
Учасники кажуть, до концерту в межах благодійного марафону готувалися з особливим натхненням.
Місто спить, згасли вогні.
Для нас це є дуже велика честь, оскільки ми маємо нагоду підтримати наших мужніх захисників. Разом з нашим колективом ми співаємо українські народні пісні, пісні українських сучасних композиторів. І я гадаю, це дуже добре, оскільки ми популяризуємо українську народну пісню, українську музику.
Юні вихованці театру естрадної пісні «Меліса» 4-ї музшколи охоче діляться емоціями перед виступом.
Гордість, що ми допомагаємо нашим Збройним силам.
Я дуже радий виступати для наших Збройних сил. Я відчуваю гордість, що я допомагаю нашій армії і вношу свій внесок до перемоги.
Батьки криворізьких талантів кажуть, разом з дітьми підтримують доброчинні мистецькі заходи.
Ми відвідуємо всі заклади, які проходять і в цій школі, і в музичному коледжі, і особливо, якщо вони благодійні, як цей заклад. Вони готуються однаково, дуже відповідально.
Скринька збору на пікапи для військових не лишилася цього вечора порожньою, а мелодії рідних пісень стали підтримкою для криворіжців у важкий час. Анна Ніколаєнко, Вадим Діденко. Цей день.